Заняття з музичного мистецтва "Осінні настрої". Музика розповідає про все, що є на світі. Вона буває сумна і весела, радісна і тужлива. Радісна музика називається мажор, а тужлива – мінор. Послухайте пісню "Диво осінь" і скажіть, який настрій має ця пісня.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню Годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Німецький композитор Людвіг ван Бетховен своєю п'єсою «Сумно-весело» довів, що й мажорна, і мінорна музика є прекрасна та важлива. Прослухай уважно та скажи, яка частина сподобалася більше і чому.
Я світлячок, лісовий жучок. Коли я гуляю по лісу, я завжди веселий. А коли повертаюся додому, то чомусь я стаю сумний. Про мій настрій навіть музику придумали. Вона так і називається «Весело, сумно».
На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення!